Знаєте, чому мені сумно? Прийде час нашої перемоги. Повернуться додому ті, хто захищав Україну на фронті. Звичайно, повернуться не всі. День нашої з вами перемоги буде сумним, бо коли ми побачимо кількість загиблих воїнів, нам стане дуже сумно. Коли ми зрозуміємо кількість загиблих цивільних, в тому числі й дітей, ми будемо плакати. Стануть актуальні слова Тараса Шевченка: мертвим, живим та ненародженим. Ми зрозуміємо, скільки ліній життя обірвалося, бо ті, хто загинув, а особливо діти, вже ніколи не матимуть дітей. Але будуть і ті, хто буде святкувати. Найбільше святкувати будуть ті, хто до тієї перемоги не матиме жодного відношення. Ті, хто зараз від свого страху ховається по кущах, а потім вилізе, падла, з своєї схованки та буде радіти, що хтось загинув, щоб він жив.